Привіт, друзі! Хочу вам показати соняшники. Я вже не один раз знімав на цьому полі відео різниці оранки і дискування. Зараз трохи зайду далі. І ось, так би мовити, стану більш-менш на межі. І от бачимо такий результат. От, можливо, тут видно. Да, якщо тут камеру повернуть. Справа соняшник по оранки, зліва по дискуванню. Трохи далі зайду. Бачимо, ну, різниця, так би мовити, на ліцо. Ось. Бачимо. Чітко відрізок. Ось. Дискування. Ось йду по соняшникам, там, де було, був основний обробіток дискування. Ось. Ну, по бур'яну, да, тут ніхто нічого не говорить. Але бачимо така картина. І зараз зайдемо там, була, там, де була оранка. Це тут соняшник, я так розумію, лакомка. Кондитерський. От. Ну і ось який соняшник по оранки. Даже гляну, він одиночний. О, дебело. Тоже, вон, бачимо, жере, гусінь єсть. Може, вже десь пропала. Вже темніє. двадцята година вечора. Ну, бачимо, що листя все поїдено. Зараз заїду на демополе. Якось треба теж зробити відео з демополя мого. Воно туди трохи далі. Ну от така картина ось. Це соняшники по оранки. А зараз перейдемо по дискуванню. О, а хто тут?
<laughs> Нашла я тебя, я нашла.
І...
Что, думаю, какая-то собака поломала.
Та да, думаю, може, ліса. І ось такий
Конечно, это твоя двигатель.
віка, да. От, ось бачимо, така віка ось по соняшнику в поранки. І, і сюди вийде отакий соняшник по дискуванню. Так що, так що треба робити о, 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 основний обробіток ґрунту обов'язковий.
Да, все. Друзі, глаз.
Чи може так вийшло? Ну, ефект бачимо. Все, друзі, гарного дня, на все добре, гар... високих врожаїв. До побачення.